І всім привіт! Ви на каналі Дениса. І я сьогодні хочу перевірити мод, який вже сразу у Майнкрафті. Це мод, якщо я не помиляюся, от такий мод. Що він робить, я спеціально з вами хотів подивитись, бо я не знаю. О, і ми разом з вами будемо це все перевіряти. І що, в чому прикол його? Як називається? Рубідій. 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 Чекайте. Гелій? Літій, гелій, водень. Опа, <laughs> це що таке? Вам не надо такое. Це майже мод на то, що я не хотів. А може то, що я хотів. Тут дуже багато чого появилось. Неппес якийсь, наприклад. Ну, зараз я вам це дуже ясно поясню. А ні, я сам не буду знати. Так що разом з вами буде розбивач матеріалів, лабораторний стіл. Щось таке, коротше, тут є дуже дивне і нове для мене і всіх вас. Луг, магній, залізо, поліетилен, мило. Давайте візьмемо мило. Я такого ще не бачив. Підводна вибухівка. Вибухівку нам треба. Вибухівку нам треба. Вибухівка — це все дуже, звичайно, добре. І звичайна вибухівка. Давайте все подивимось ретельно. Це розбивач. Давайте поставимо якось сюди, куди мені це все ставити? Оце може матеріалів. Я не знаю. Вибухівка під водою. Давайте провіримо, що це таке. І щось вона, чесно кажучи, не дуже відрізняється від звичайної. Може, треба під водою зривати, вона ж підводна. Зараз все організуємо. Так, у нас йде відро води. Відро води, наприклад, ну, замість цього я не знаю, що він робить. Ой, я случайно свій зламав. Що поставимо замість цього? Ой. Нормально, нічого я не. Так, так от, так от. І заповнимо. Ой, я случайно. Так от заповнити будемо це все. Це.
Блін, треба щось її замінити на звичайний бедрок тоді. Бо коли ми будемо її відкривати, треба заповнювати щось. Так що, де бедрок? Я не знаю, де бедрок. Ось бедрок замість цього, я не знаю, що це таке. Як це. Ой, я не туди нажав і зразу так от. Так що ми беремо, заливаємо, щоб воно просто не рухалось навіть. Чи воно і має так рухатись? Я не знаю, чого воно так не рухає. А, бо я так може треба зробити. Нічого. Все. Тепер ми ставимо цю вибухівку. І, ну, чесно сказати, я навіть не знаю, чим вона від звичайних О, так може, о, так мені зручніше. Чим вона. О! Тут це є все. Значить, нам треба знайти розділ з вибух. А чого? Чого тут нема такого розділу з вибухівкою? Я не розумію. Ага, добре, тоді ми. На що це взагалі, я навіть не знаю, на що це створили, якщо це нічого не дає. Чи воно красоту дає? Що воно дає? Чесно, я поняття не маю, що воно робить. Але я, чесно, я навіть не знаю, що це може таке означати і що воно може робити в плані такому, що щоб воно корисне робило. Наприклад, як вода там тебе могла спасати від чогось. В плані цього. А чого з вибухівкою немає нових, я не знаю. Так що, напевно, ми будемо робити обзор на щось інше. Напевно, ми тоді де оце візьмемо. Звичайно, я не знаю, що воно це все робить. Кадмій, ніобій, кобальт, ну, давайте візьмемо водень. Там титан візьмемо, калій, да. Бор візьмемо, і що ще? Натрій візьмемо. І подивимося, що воно робить, що з нього побудуємо. А, у нас ще є це розбивач матеріалів. Зараз це ми все підставимо. Може, це щось з цим зв'язано. Ставимо це все сюди. Там, це, може, це треба. Матеріалів. Це ж матеріали, ні? Чи це речовини, як кажуть, чи це може щось до цього. Що це таке? Я не розумію.
Чесно, я взагалі не можу зрозуміти, що це дає. Так що я, напевно, буду качати просто якийсь мод і будемо робити на нього обзор, бо це якась фігня. От. А на кінець я хочу поставити музику. І що? Це якась фігня. Понятно. Зараз грає. Може, я щось не то взяв? Ну, коротше.